Доброго дня, шановне панство! Слава Україні! Доходять потихеньку руки до станочка. Я зняв його рідну оцю моторну плиту. Вона такої непонятної форми і вона маленька. Я спочатку замовив отакі пластикові, зробив повністю макет цієї плити. З неї зробив отакі пластикові дві штучки. Це примірочна така плита. Тут от у мене моторчик прикручений, тут показано, куди його треба зміщати. Я одягав ці шківи і методом научного тика виміряв собі плиту і замовив її. Ось отака плита у мене вийшла. Зараз я її приведу в порядок і буду от сюди встановлювати. Я її зробив товщою, ніж рідна. Вона 10 мм. І буде відповідати всім стандартам жорсткості. Чому я таку велику плиту заказав, я зараз вам покажу. Ще я обзавівся дуже гарною штукою. Це повірочна скалка конус морзе 5. Хто не знає, отут у шпінделі у нас конус морзе 5, якщо зняти патрон. І я вам зараз покажу, що у мене тут відбувається. Передня бабка у мене стоїть як з заводу, я її не трогав, не чіпав, не відкручував, вона як стояла, так і стоїть. Я спеціально її не знімав, щоб подивитись, як на заводі <coughs> її монтують, як її регулюють. Скалка вставлена в шпіндель. І у нас показую, чого виходить. Значить, біля самого шпінделя одна сотка. Далі я йду на центр. Тут у нас теж одна сотка. І в кінці скалка у мене досить велика, там 40 мм. Я спеціально таку замовляв. І тут у нас теж одна сотка. Тобто скалка у нас рівна. А тепер я покажу, наскільки криво стоїть передня бабка відносно станіни.
Бачите, тут скільки? Півтори десятки. Ну, десятка получается, чуть більше. Це по висоті. Так само можна ще поміряти в горизонтальній площині, для того, щоб розуміти, як нам її треба ще регулювати вже після встановлення на оцей шліфований швеллер. Значить, що я буду робити? Я собі зробив інструмент всіх станочників — шабер. Це звичайна шпилька. Я сюди накрутив такий набалдашник станочний, одів його в термоусадку і купив отакий от шаберний, шаберний такий затискач. І тут у мене стоїть пластина, кажуть, що це ВК6. Ну, не знаю, подивимось. ВК6 ОМ, там було дуже дорого пластину, хотіли на базарі. Тому я купив цю подешевше. Кажуть, що це ВК6. Я її зараз буду заточувати і буду шабрити оці направляйки, на яких стоїть станіна, буду пришабрювати їх к швеллеру для того, щоб вже це все стаціонарно поставити, щоб воно тут вже все жило. Я буду сверлити швеллер, щоб зробити тут третю ногу. Чому я все це заморачуюсь? Я буду ставити тут імплант і ззаді імплант. Я вже в минулому відео показував по поводу заднього імпланта. Чому? Я покажу, чому я це все. Ось я касаюсь. Дивіться, касаюсь, слегка касаюсь. І у мене на десятку уходить як сюди, так і вверх. Тобто жорсткість оцього узла, вона так собі. І це дуже важливо для того, щоб станок працював добре. І тому я замовив таку велику плиту, для того, щоб потім цю плиту прикрутити до швеллера. Вона буде додатково ще буде ще ребром жорсткості для бабки. І таким чином у мене буде жорсткий станок. Далі буде. Підписуйтесь на канал, лайки і ваші вподобайки. Дякую за увагу.